Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Впродовж останніх декількох місяців ми можемо спостерігати, як у Трускавці відбувається чимало позитивних змін. Ремонтуються дороги, які подовго стояли у жахливому стані та чекали ремонту. Доволі значної підтримки зазнають державні заклади, освітні, медичні заклади із саме місцевого бюджету. Як до цих подій ставляться трускавчани та чи помічають вони ці зміни на краще? Сьогодні ми поцікавимося у них.
І дорогу ось зробили, і вілиті всі подстроїли, і чистенько, ще більш чистенько стало. І приємні люди, такі поважні, уважні, услужливі. Нам подобається.
Я виріс тому, родився в тому місті, я кажу, хочу, щоб було воно гарне, красиве, чисте, щоб було.
Вода є тепер круглосуточно, теж плюс. Дороги ремонтують, то ремонтують, ну, значить, виходить, є плюс.
Мы, в общем, здоровьем насыщаемся, так? Мы все здесь проходим, не надо никуда не бежать, ничего. Водичка нам дает очень хороший результат. Мне уже немалый возраст, мне 65 лет, вот, и мне очень нравится. Мы здесь ездим и любим эту страну очень.
Є, бачив, дороги поробили там по цьому. Тут центри зробили, от роблять. Я не знаю, по крайній мірі, щось робиться. Аж до кінця ж не доведе, але щось робиться. Є.
Хіба що дорогу от зроблять. На краще оце дорогу зроблять, мабуть, хорошо.
Красивее, расстраивается все. Мне нравится. Почему я сюда приезжаю?
Я бачу, дороги почались ремонтуватися, от, почалось трошки двигатися на улучшення, так я бачу. Бо ну, 4 роки було хуже, бо ми тут перебродили центр міста, як ходили на воду, то вода текла, дощі заливали, не було переходів нормальних. А зараз, я дивлюсь, трошки вроді стає лучше.
Як бачимо, і трускавчани, і гості нашого міста помічають всі ті позитивні зміни, які відбуваються зараз в місті курорті. Люди відзначають, що місто розбудовується, дороги ремонтуються, тут направду стає чистіше та красивіше. Тому відпочиваючі, які приїжджають сюди на лікування, їдуть не лише заради Нафтусі, а й заради того, щоб полюбуватися містом, і вони повертаються сюди знову і знову. Багато з них сьогодні відзначає, що місто в порівнянні з попередніми роками стає успішнішим та красивішим, і воно направду нагадує європейський курорт. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!